За 9 місяців поточного року комунальне підприємство «Волиньприродресурс» продало 13 704 кілограмів бурштину. Дохід від продажу сонячного каміння склав понад 101 мільйон гривень. Загалом комунальне підприємство «Волиньприродресурс» продовжує нарощувати видобуток бурштину та торфу. До слова, дохід від реалізації останнього за 9 місяців цього року склав майже 47 мільйонів гривень. На сесії 16 листопада директор комунального підприємства «Волиньприродресурс» Анатолій Капустюк ознайомив обласних депутатів із результатами роботи підприємства. До уваги бралися 9 місяців поточного року.
Комунальне підприємство «Волиньприродресурс» Волинської обласної ради продовжує нарощувати показники своєї діяльності. За 9 місяців 2023 року дохід комунального підприємства склав 101 мільйон 172 тисячі. Чистий прибуток 32 мільйони 228 тисяч. Податків на прибуток 6 мільйонів 171 тисяча.
До обласного бюджету підприємство перерахувало майже 4 мільйона гривень. Основна стаття доходів комунального підприємства «Волиньприродресурс» – це продаж бурштину.
За цей період ми добули 12 тонн 699 кілограмів бурштину, реалізували зі складськими залишками на 13 тонн 703 на 101 мільйон.
Комунальне підприємство «Волиньприродресурс» реалізовує і торфобрикет. Продають паливо по 3500 гривень за тонну. За 9 місяців дохід підприємства від продажу брикету склав майже 47 мільйонів гривень.
По давальницькій схемі Маневицький торфобрикетний завод переробив нашу сировину в торфобрикет, який ми реалізували, на загальну суму дохід від реалізації продукції на 46 мільйонів 856 тисяч. Залишок торфу в штабелях 45 тисяч тонн і ренти від видобутку корисних копалин більше 10 мільйонів.
Комунальне підприємство «Волиньприродресурс» з 2019 року на основі договору співпрацює з державним підприємством «Волиньторф». Їхня співпраця дозволила державному підприємству стати прибутковим. Анатолій Капустюк розповідає, що до серпня 2022 року комунальне підприємство продавало державному фрезерний торф. Останнє самостійно його переробляло у торфобрикет і так само самостійно реалізовувало готове паливо. Але це не дозволяло державному «Волиньторфу» стати прибутковим. Тоді знайшли інший спосіб співпраці. З серпня 2022 року «Волиньприродресурс» став віддавати «Волиньторфу» сировину на переробку. Нині Маневицький торфобрикетний завод переробляє сировину, себто фрезерний торф, у торфобрикети, а вже готове паливо самостійно реалізовує «Волиньприродресурс».
І вони самостійно його переробляли І продавали вже торфобрикет. І в цей час у них постійно це підприємство було збитковим, тобто у них було чистого збитку по року 2 мільйони, чистого збитку по року 1,5 мільйони. Після того, як ми перейшли з ними на давальницьку схему переробки нашої сировини, за яку ми оплачуємо і продаємо вже самостійно, показник, це був показник 2022 року, ДП «Волиньторф» завершив з чистим прибутком плюс 10 мільйонів. Те, чого ніколи в них не було за всі роки існування. Тобто це показує, що саме такий варіант співпраці є вигідним не тільки для комунального підприємства, але й для державного підприємства, яке за рахунок цього змогло вийти з усіх своїх боргів.
Загалом комунальне підприємство «Волиньприродресурс» продовжує нарощувати видобуток бурштину та торфу. Анатолій Капустюк зауважив, що за поточні 9 місяців цього року підприємство перевиконало план на рік на 78,77% по доходу та на 83,96% по прибутку. Марія Петручик, Неля Прокопчук для новин на часі.